Акація – 152-мм самохідна артилерійська установка. Її активно використовують Збройні сили України для знищення противника. Ми проведемо день з екіпажем машини, пройдемо шлях від тренування до бойової роботи. Знайомимось з екіпажем машини. До нього входять 4 особи – механік-водій, навідник гармати, перезаряджальник та командир машини.
По команді я вже
Це бусоль ПАП-2АМ з азимутальною насадкою, призначена для орієнтування батареї, орієнтування гармат. Незамінима річ в артилерійських підрозділах, немає такої батареї, яка б не обходилася без неї, тому що це саме основний вид орієнтування гармати.
Давай основну і запасну.
А що значить основна і запасна?
Це від той точки, до якої прив'язується гармата для стрільби.
Це основна точка.
Да. А запасна це якщо не. Блін. Якщо основна точка там прилетить по ній, вона буде невідома. Працюється від запасної.
Непогана доволі машина, хоч і 86-го року виробництва. Стріляє на максимальну дальність осколково-фугасним на 17200, активно-реактивним до 21 км. Має калібр 152 мм, це ще радянський калібр. Стріляє доволі точно. Якщо нормально вивірена гармата, вибрані по партіям снаряди, нормально підготовлений екіпаж, доволі точно можна вражати цілі. Тобто з другого, з третього можна вже попадати навіть в ціль.
ціль.
Разом з інструктором-навідником готуємо машину до бойової роботи, виставляємо кути та напрямок башти за орієнтирами, аби потім звірити із
Бульки це іменно от.
Російський, север і юг.
координатами, що надає командир. Угу.
Виставив бульки, вони майже рівненько стоять. У мене зараз все стоїть чітко зараз в ціль.
Що значить бульки?
Бульки це іменно от, точність, що вся машина рівно стоїть, я готовий до стрільби. Якщо десь булька буде криво стоять, я можу не попасти просто в ціль.
І ви виставляєтесь, далі заряджаючий заряджає, і далі як відбувається у вас постріл, що ви нажимаєте?
Він мені дає дозвіл мені там ручишком таким.
От дозвіл, рычажок такий стоїть. От тут.
Угу.
І вже по команді я вже роблю постріл.
Постріл.
Ага.
Тепер ви виставляєте бульбашки.
Бульбашки виставляються.
Вот. Це у вас.
Ви крутите?
Да.
Ну.
Ні, ви туди не дивитесь.
Вон зверху бульбашка.
У вас ось одна бульбашка. От.
Ага.
Це ви цю виставляєте тут. От ця тут. І шукаєте центр.
Ага.
От.
Ага.
Яку ви роль?
А той поки не чіпайте, зараз поки той виставляєте.
А бульбашка там.
Видно вам?
А як зрозуміти, як вони рухаються?
А воно крутніть його.
А ви крикніть і побачите.
Така машинка, в принципі, багато місця,
Але все одно.
але дуже багато всяких різних нюансів. Наприклад, тут навіднику треба мати і хорошу фізичну підготовку, і рахувати, і бачити, і куди наводитися, основні цілі. Заряджаючому теж досить складно, бо вага снаряду більше 40 кілограмів. Тому, якщо за день багато цілей, наприклад, і треба відпрацювати там 90 цілей, то це треба мати хорошу фізичну підготовку. Ну і швиденько відпрацьовувати. Але хлопці, в принципі, задоволені. Коли знаєш результат свій, що точно потрапили, то готові працювати без відпочинку навіть. Так. Чікс. Все.
Потихеньку.
Ну.
Обережно. Можна сюди.
Та я.
Туди краще буде, да, через швед. Вийти.
Акуратненько. Вилазимо тепер. Це місце командира машини. Він записує тут координати, передає навіднику і далі вже навідник наводиться і відпрацьовують. Місія механіка-водія не менш важлива. Під час інтенсивного вогню противника водій має швидко вивести САУ з-під обстрілу. Проте запустити двигун та поїхати – справа далеко не з простих.
Воно погано включається.
Кажи.
Воно не зручно.
Поїхати одне в мене не вийшло. Насправді це дуже складно. Наприклад, якщо порівнювати з танком, колись я водила танк, то в танки набагато простіше включати передачі, там дуже легко. Тут насправді треба мати дуже велику силу і в руках, і в ногах, щоб переключати передачі, в принципі, її завести. Дуже це все непросто і нелегко.
Так, ну, у Тетяни не вийшло завести, тому що тут, по-перше, ну, все-таки це машина, по-перше, це радянська машина, і тут трошки все воно вже має віку, і дуже тяжко нажимаються от педалі тормозу, все як в машині. Тобто справа педаль газу, посередині тормоз, зліва щеплення. От щеплення дуже важко витискається людей, які ростом там менше метр 70, то нога може просто не діставати, щоб повністю вижимати щеплення. Багато емоцій. Нічого, ми зараз ще поїдемо на бойові позиції і там Ця малишка дасть просратися росіянам.
З принципом роботи акації ми ознайомились на тренуванні, де хлопці чи не щодня посилюють навички, які потім стануть в пригоді у
5-7 метрів можна переключатися на третій, вище і вище. Якщо в тебе є ход нормально.
Ну давай я
справжньому бою. Ми ж вирушаємо на передову, де будемо працювати по справжніх цілях. На позиції рухаємось швидко, часу на роботу обмаль. Ще й ворожі дрони не сплять, постійно слідкують за нашими позиціями.
Зараз ми приїхали на вогневі позиції до хлопців на Бахмутському напрямку. Вони будуть працювати з 2С3 «Акація». Поки їхали по дорозі, збили дрон. Ймовірно, це був російський ланцет. До речі, ці ж самі ланцети полюють на такі установки типу САУ. Тому зараз оперативно хлопці відпрацьовують і ми швиденько їдемо. Працювали по цілям, і САУшка заїжджає в капонір, аби ні один дрон її не виявив.
Сьогодні небо прикривали з ПЗРК «Ігла», аби САУ могла спокійно відпрацювати.
Поступила команда «Цель», я так понял, был ВОП. Отработали по цели трьома снарядами. Один постріл, два коригуючих постріли були.
На Бахмутському напрямку акація не лише цвіте, але й робить смерть ворогам.
З передової Тетяна Бернацька, Данило Панасюк, Військове телебачення.